Усім привіт шанувальникам футболу, і ми продовжуємо другий тур. І в нас е, матч е, групи два. Е, Мадридський Реал буде вдома приймати Астон Віллу з Англії. Ну що ж, ми переходимо швидесенько до параметрів, щоб не затягувати час. І я представлю сьогодні свого колегу, який завітав на коментування цього матчу, Гліб Боковенко, головний тренер Барселони. Е, вітаю.
Всім привіт!
Да, раді чути.
Всім привіт, друзі!
Так, так, чути чудово. І... А ми поки розпочинаємо. Я хочу тебе спитати, Глібе, що ти думаєш взагалі про ці обидві команди? І хто тебе вразив в першому турі? Ось серед Реал, або Реал, або Астон Вілла. І ось в тебе, до речі, був матч з Астон Віллою. Що ти скажеш про гру Барселони саме з цією командою? Так, поділись, якщо є певний інсайт від тебе.
Ну, ми у минулому турі грали проти Астон Вілли. От це прям дуже сильна команда, я у шоці. Вони у захисті дуже діяли збалансовано. Ми, ми от, нам би не було у нас тої атаки, ну, голу б у нас не було точно.
Ну, а взагалі, ось по тому матчу зараз, зараз запитаю, як тобі твоя команда? Ось як ти, ти задоволений грою, чи могли краще зіграти з Астон Віллою?
Ну, мені здається, могли і покраще зіграти. Я на другий тур змінив тактику, тому що от мені не сподобалось. Ми постійно тіряли м'яч, от постійно. Ми не могли його втримати у себе, там якийсь пас, все, гравці Астон Вілли його перехоплюють. Знов якийсь пас, знов перехоплюють.
Бачимо, поділився думкою Гліб Боковенко. Я його розумію як тренера. А давайте перейдемо до складів, що ж ми, так, так, так мовити, чекаємо. Розпочнемо з гостей з Астон Вілли. На ворота грає сьогодні Хітон, в захисті е, зліва грає Люк Шоу, справа грає Мікс, е, е, справа грає Ді Лоренцо, двоє центральних захисників Мінкс і Конса. Е, троє центральних півзахисників Гендузі, Дуглас і Макгін. І троє нападників сьогодні. Бачимо, атака зараз у мадридців поки йде, небезпечно було. Зліва грає Гріліш, справа в нападі грає Сусо, це новачок Астон Вілли. І в нападі центрального грає Уеслі. Головний тренер команди Зорислав Гумен. У нього схема сьогодні на гру без змін чотири три три, як і була в першому турі.
І давайте перейдемо швиденько до мадридців. На ворота грає Тібо Куртуа, в захисті зліва грає Марсело, справа Карвахаль, двоє центральних захисників Едер Мілітао і Серхіо Рамос. Центрального півзахисника грає Тоні Крос, опорного грає Каземіро, зліва півзахисті грає Вінісіус е- і двоє центральних нападників Бензема і Лукаку. Головний тренер команди Валерій Радченко. Схема на гру чотири два два два. Вона теж е, тактика без змін.
Ну, ми,
Так.
ми бачимо, що поки ти говорив нам склади, уже команди обмінялися двома дуже перспективними атаками, але у Реала вона закінчилась ударом, а Астон Вілли без.
Бачимо, як розкручуються зараз е, гравці мадридського Реала. Карвахаль з м'ячем. Гарет Бейл може пробити. Але якби ж цей удар був точніше. Зараз бачимо, Астон Вілла розпочинає свою атаку. Люк Шоу, теж новачок. Астон Вілла перейшов з Манчестер Юнайтеда. Гендузі віддає на Уеслі. Сусо! Але якби ж було продовження цієї атаки. Ну а взагалі, Глібе, хто тобі з команд сподобався в першому турі? Давай з тобою візьмемо дві групи. Е, можливо, ти виділив ту команду, яка тобі, ну, реально дуже-дуже ось сподобалась по грі, по всім компонентам саме гри. Але зараз, поки я тільки це запитаю, один нуль! Мадридський Реал! Ромелу Лукаку забиває!
Лукаку забив гол. Ну, впевнено, він положив у кут.
Ну це нереально. Який гол? Привіт захисту Астон Вілли. Я не розумію, чому Лукаку не тримали.
От тільки-тільки два уже атаку, потім Астон помінялися,
Да. Яка передача вийшла, подивись.
і Астон Вілла продовжила атаку.
Подивись, яка... І гольова від Гарета Бейла. Він справа підключився. Люк Шоу там не встиг за Гаретом Бейлом. І, і Лукаку залишили, і він один, ну, йому не можна давати цього робити. Він це все реалізовує. один нуль на двадцять другій хвилині. Астон Віллі треба йти вперед. Знову е- пропускають гол. Е- Глібе, ти на зв'язку зараз?
Е, так, але...
Так, так, у нас тут просто е, трошки технічні неполадки, але зараз вже все налагодилось, наче.
Так.
Сусо. Віддає на Магіна. Уеслі! Уеслі треба віддавати. Уеслі віддає, але блокує цю передачу, але зараз було небезпечно як. Вибивали мадридці, але на підхваті міг бути гравець Астон Вілли.
Бачимо Марсело.
Захист, захист мадридців не дає зробити удар Астон Віллцям.
Погоджуюсь з Глібом в цій, е, саме по тій ситуації. Ну, все ж таки, як думаєш, е, чи буде мадридський Реал претендувати на фінал цього турніру? Бо я зараз з однієї сторони ставлю питання, на яке, можливо, відповіді не буде, але все-таки команда є топовою і, і навіть в позаминулому турнірі, коли грав мадридський Реал, вони дійшли до півфіналу. Там поступилися вони туринському Ювентусу в непростій грі.
Ну, це наш голов-, головний суперник. Що... Ну, якщо вони там попадуться проти нас на якійсь стадії, я не впевнений, що вони дійдуть до фіналу.
А зараз, поки ми говорили, фол е, від, від гравців Астон Вілли зараз і сфолили.
Не...
Бачимо, це шостий номер Дуглас. Гарет Бейл може пробити з цієї відстані, пробиває, але в стінку.
Ну, з такої...
Але залишається з м'ячем, дивись, як продовжується атака. Тоні Крос віддає на Вінісіуса, і Вінісіус не забиває реальний момент. Яка передача була на Вінісіуса? Така... Е...
Вінісіус, Вінісіус.
Тоні Крос віддавав передачу, до речі, і вже Хітон би там, я думаю, не врятував би в тій ситуації. Просто, ну, трошки приціл збився у Вінісіуса. Зараз головне питання, чи задоволений грою Валерій Радченко, головний тренер.
Ну, от здається, про...
Так, так.
От здається, просто попади по воротах, але не все так просто.
Оце, знаєте, такий, навіть відмічу, коментаторський штамп. сорок п'ята вже хвилина гри. Бачимо, Астон Вілла нарощує темп в атаці. Ді Лоренцо, теж новачок, прийшов з Наполі в Астон Віллу. Магін. Віддає на Веслі, але якби передача була точніше, можна було би про щось говорити. Перший тайм завершено, один нуль попереду мадридці. І статистику бачимо: чотири удари, два в ствір у Реала, нуль ударів, нуль в ствір у Астон Вілли. Глібе, що ти скажеш по першому тайму?
Ну,
Хто тобі сподобався?
Ну, Реал Мадрид мені сподобався більше, тому що, я, ось, як я і казав, у Астон Вілли нуль ударів у ствір. Але володіння у них все ж таки на два відсотки більше.
Ну що ж, от така думка від Гліба Буковенка. Я би відмітив би е, гру Реала в атаці. Астон Вілла теж намагалася виходити в атаку, просто не, не вистачає ось цього завершального удару по першому тайму. А ми з вами переходимо у другий тайм. Головне питання, чи втримає цей рахунок зараз Мадрид. І чи Астон Вілла включиться в гру.
Можливо, втримають, можливо, і подвоять, можливо, і пропустять.
Все може бути.
Цього ще ніхто не знає, що буде.
<laughs> Так. Веслі. Сусо. Сусо сьогодні теж активний на фланзі, але ну, не вистачає йому, напевно, на нього точних передач, щоб якось більше розкритися. Гарет Бейл. Дані Карвахаль. Проти нього Гендузі. Бачимо, як, як Карвахаль. Тоні Крос пробиває по воротах! Зараз тільки тихенько про це все говорили. Який удар від Тоні! А яка передача? І, ну, правильно все робив Тоні Крос. Тільки удар пішов ближче до центра. Хітон зараз рятує Астон Віллу. Але буде кутовий небезпечний.
Але от з, як...
Так, так, Глібе, кажи.
з якої відстані насмілився ударити? З якої відстані насмілився удар... ударити Тоні?
Ну так, він то взагалі і штрафні, штрафні вміє бити. І якщо йому давати бити з дальньої відстані, це може завершитись не дуже добре.
От мені цей удар напов...
Просто...
Мені цей удар напомнив, от я недавно дивився матч теж нашої ліги, Байер Леверкузен проти Паока. От там був теж такий удар від Паока, і він, правда, не в голкіпера попав, а в штангу.
О, так, це був Тео Ернандес, лівий захисник е- греків. Тоді пробивав по воротах. Бачимо, Реал знову атакує. Зараз можливість є у Астон Вілли на контратаку. Сусо, треба віддавати вперед. Не... І робить це Дуглас Руїс.
Але пі... пізно, зробив, але пізно.
Але дивись, фол. Вже тут на Дугласі сфолили мадридці.
Штрафний удар буде. Хто ж буде пробувати? Сусо? Але Сусо робить передачу на Ді Лоренцо. Далі не точно. І атака може відповідно бути від мадридців.
Ну і зараз,
Бензема! Лукаку! І фол. І зараз заміни відбудуться у мадридців. Вже шістдесят п'ята хвилина. Е, замість Гарета Бейла вийде на поле Родріго. І замість е, Тоні Кроса е, вийде на поле Вальверде. Ось такі дві заміни будуть у мадридського Реала. Подивимось, чи дадуть свіжості ці гравці в гру е, мадридців. Бачимо, сьогодні одинадцять передач із тринадцяти точних зробив Сусо, до речі.
ну,
Але поки за...
от у цих футболістів, які у цих футболістів, які тільки що замінив Реал, були по одному небезпечному моменту, який я пам'ятаю. У Бейла це його штрафний удар, а у Тоні Кроса це його удар з меж штрафного.
Ну, ще ж гольова передача на Ромелу Лукаку. <laughs> Це теж ми це ж теж відмітимо. Зараз, дивись, атака продовжується.
Ну так.
Марсело. Марсело. Можна пробити, але робить передачу на Дані Карвахаля.
Мож...
Дивись. Уф.
Про навіс
І Вальверде хтось проб'є по воротах сьогодні чи ні?
невдало.
Хітон! Знову рятує.
Кутовий для Реал Мадрида.
Але подивися, е, який був удар від Бенземи і Хітон.
Ми побачимо,
Красень. Красень.
Хітон засейвив неможливо.
Але буде знов небезпечно, бо кутовий. сімдесят четверта хвилина вже. В матчі Родріго. Буде подавати чи віддавати? Віддає на Лукаку. Лукаку підбіг.
Віддає пас.
Але якби пода...
Навіс у центр штрафної, але гравець Астон Вілли грає раніше, ніж Бензема підбіг до м'яча.
Бачимо, пробують зараз Реал будувати свою атаку. Каземіро, Лукаку. Лукаку може і пробити звідси. Відскок, Карвахаль. Ну, знову подача не точна. Ну, Реал, бачиш, як знову штрафні у Астон Вілли. Астон Вілла нічого не може, на жаль, зробити. Лукаку знов.
От скі...
Тре...
уже скільки подач з Реалу за оці десять хвилин?
Е, та, і скільки е, могли Реал забивати. На жаль, е, тільки що не, не дійшло діло до удару.
Ді Лоренцо, яка передача, але якби вона була не, не знаєте, як точно. На жаль, вона полетіла е, за лінію поля. вісімдесят четверта хвилина, один нуль рахунок. Дуже слизький, е, я так скажу, цей саме рахунок, тому що любої, е, в будь-яку мить, точніше, можуть відігратися Астон Вілла, але дивимось далі атаку від Реалу і знову Лукаку не дали пробити. Гріліш. Люк Шоу, Гріліш. Дуглас Руїс, Макгін. Веслі. Гендузі. Одну хвилину додав.
Ну, залишається ж одна хвилина у Астон Вілли і остання їхня атака. Реал вибиває, і матч завершено.
Але не буде останньої атаки, так. Гліб це підмітив. І рахунок один нуль. Мінімально. Реал перемагає Астон Віллу. Набирають свої три очки.
Ну і цікаво зараз подивитись статистику матчу.
І саме, знаєш, як подивитись, все-таки, як, ну, Реал теж мав можливості в другому таймі, як і в першому. Грали досить
Ну, і ось цей гол Лукаку.
непогано. Ну, гол Лукаку можна записувати у підручники з цитатою, що все можливо, просто треба бути швидшим за захисників, реагувати і забивати. <laughs> Ось і все. Це не таке складне правило футболу.
Хм.
Бачимо, Гарет Бейл міг забити зі штрафного, але не вийшло.
Але
Так, Глібе, кажи зараз, тут трошки да, моменти йдуть по матчу.
ну, і бачимо, що оцей гол Реала забитий теж з подачі, як і в районі сімдесятої хвилини були одні небезпечні моменти з подачі. Скільки там їх було? Ну, я нарахував десь чотири-п'ять, а може і більше.
Та, Реал досить так агресивно грав сьогодні. Астон Вілла намагалася виходити в контратаки. Єдине, що Не вийшло їх реалізувати в гольовий момент. Я думаю, зараз Зорислав Гумен, тренер Астон Вілли, розчарований. Це друга поразка. Ну і тим паче, як співпало. Перший матч з Барселоною був, другий матч з мадридським Реалом. І ось навіть бачимо, що до ударів Астон Вілла не довела. Так, нуль ударів, нуль ствір у Астон Вілли, у Реала вісім ударів, п'ять ствір. Тобто Реал моменти ще в другому таймі теж створював, досить-досить е, класно це робили. Тільки що реалізація, не було реалізації цих моментів.
Та й два матчі, два матчі вони програли один нуль. От могли виграти, але не довели.
Ну, тобі хто сподобався в Уралу? Ось оцінки сім з половиною балів отримав Ромелу Лукаку, Гарет Бейл сім з половиною. Що ти, е, хто тобі сподобався у Уралу сьогодні? В кого б ти відмітив?
Ну, незважаючи на те, що Лукаку забив гол, мені найбільше Бейл сподобався.
Да, я б теж його відмітив би. Мені от що дійсно сьогодні е, порадувало гра Тоні Кроса, напевно. Я би, я би його відмітив, його удари, е, його жагу до гри. І він міг свій гол теж забити, просто ось десь то Хітон сейвив, то він... Ну, він сьогодні був, так, знаєш, скажу, в ролі дирижера. Тобто він сьогодні віддавав передачі, будував атаки, що, в принципі, теж сюди я додам, це, це класно. Ну і Астон Вілла, можливо, ти б кого би, когось би виділив би у них, не дивлячись на те, що вони моментів не створили за матч, ну, гольових саме.
Ну так. Мені найбільше у них сподобався Хітон. Що він сьогодні витворював у цьому матчі?
Бачимо е, три сейви сьогодні і шість нуль. Я би шість з половиною би точно би поставив би Хітону.
Він, він сейвив все, що летіло в його ворота, тільки не засейвив отой удар Ромелу Лукаку в дев'ятку прям.
Я би відмітив би ще, як сьогодні Ісусо сьогодні віддавав, бачимо передачі Веслі. Єдине шкода, що Веслі не зміг сьогодні пробити. Наче намагалися будувати контратаки, не вийшло навіть пробити. Реал просто не дав цього зробити. Але, знаєте, я скажу, що не варто розчаровуватись Зориславу. Це тільки друга гра, я розумію, що дві мінімальні поразки на старті, ще три тури попереду, все можна вирівняти. Тому будемо чекати. Можливо, будуть зміни у Астон Вілла на третій, на третій тур. Ну, а Валерія Радченка ми вітаємо з перемогою. Усім вдячні, хто цей матч дивився. З вами був Владислав Фуринець і Гліб Боковенко. Глібе, дякую, що завітав. Усім гарного вечора і до побачення.
До побачення всім.